Всім привіт! Ви на каналі Богач, в якому я розповідаю про заробіток в інтернеті, і сьогодні ми розглянемо один досить крутий варіант, як можна заробляти, а точніше ми будемо заробляти на скорочених посиланнях. Я думаю, більшість з вас вже чули про це, але не всі знають, як це саме робити, або не можете знайти підходящий сайт. Тож сьогодні ви дізнаєтесь саме про це. Суть буде полягати в тому, що ви берете своє будь-яке посилання, скорочуєте його на цьому сайті і розповсюджуєте його всім. Коли хтось перейде по ньому, йому висвітиться спершу реклама, а згодом вже перекине на ваше посилання. Отже, перейдемо до заробітку. Зараз ви все детальніше побачите, тому я раджу вам додивитись до кінця. Працювати ми будемо на сайті, який називається linkify. Спершу потрібно буде пройти реєстрацію, нажимаєте «Створити аккаунт», це ось тут. І тут же вводите ім'я користувача, тоді своє ім'я, електронну адресу і два рази придумаєте пароль. Ось я і зареєструвався, і мене зустрічає такий профіль. Тут пише вся статистика мого профілю, тобто дохід, скільки раз переходили за посиланням, але в мене все по нулям, оскільки я теж тільки що зареєструвався. Тут потрібно мати мінімум $1, щоб вивести. Є декілька кошельків, на які можна виводити гроші. Також тут є інформація, новини. І в новинах в нас зараз пише, що буде посилений режим монетизації, тобто сайт буде виплачувати більше грошей. Це нам піде в користь. Тепер переходимо в саме головне, це посилання. Ось тут ви вставляєте свою ссылку, яку ви хочете скоротити. Це може бути будь-яка ссылка, до речі. Я, наприклад, буду залишати на свій YouTube канал. Ось я її вставив і нажимаю «Скоротити». Ось одна ссылка в мене вже є скорочена. І це можна робити не одну таку ссылку, а навіть багато. І щоб її скопіювати, нажимаємо ось сюди. І все. Це готово. Тепер нам залишилось тільки її поширювати будь-куди. Це ви можете робити як в TikTok, так і в YouTube. Кому як простіше. Зараз я вам один варіант покажу.
Ось я зайшов в YouTube і знайшов відео ігри Minecraft, яка називається, тобто чити на цю ігру. І зайшов в коментарі якесь відео, і тут можемо в коментах залишити цю ссылку. Давайте так і зробимо. Ми її залишили, і вона, до речі, активна, по ній можуть переходити люди. Якщо вони перейдуть, то нам капне, звичайно, відсоток за те, що вони переглянуть рекламу. І, можливо, навіть підпишуться на ваш YouTube канал, який я залишив на нього посилання. Ну, але я не знаю, чи цю ссылку не заблокують і мене разом з нею на цьому каналі. Тому користайтесь цим способом, на ньому можна реально не мало заробити. Якщо у вас виникнуть запитання, обов'язково звертайтесь в коментарі. А відео прийшло до кінця, тож ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!